Коли Адам і Єва перебували в раю, вони були духовними особистостями і харчувалися інформацією, яка живила їхній дух. Сам Бог наповнював їх своїм словом, своїм духом. Але коли прийшов диявол до Єви, відбувся переворот у житті Єви, а потім і у Адама. Вони почали харчуватися душевною інформацією. І з цього моменту почала відбуватися деградація всього їхнього життя. Ось тому Бог виставив їх із раю. Нині нічого не змінилося. Все також інформація несеться з усіх пабликів, вирощуючи душевні якості, призводящі людство до конфліктів, руйнування та смерті. Це і є дерево смерті, з якого почали харчуватися Адам та Єва після поради дьявола Змія. Чи є вихід? Так, є. Це Біблія, Слово Боже, це і є дерево життя. Це та інформація, яка несе за собою Дух Божий, наповнюючи людський дух миром та життя. Слухаючи і наповнюючи інформацією, яку несуть Божі люди, ми отримуємо життя, мудрість і порятунок від майбутніх бід у майбутньому. Каятися, просити Бога прощення і наповнюватися інформацією тільки від Нього.